Підписуйтесь на LLV.
Слава Україні! Вітаю вас в черговому випуску програми і закликаю, щоб ви підписались, лайкнули і прокоментували. А ми погнали! Розпочнемо з єврокубків. Виступи наших команд можна описати в одному фото. Якось поза увагою лишилась інформація про реформи в UEFA. Тому ось вашій увазі відео, яке ми стирли в Футболхабі.
UEFA презентувала новий формат Ліги чемпіонів, Ліги Європи та Ліги конференцій за так званою швейцарською системою. Від сезону 2024-25 глядачі по всьому світу будуть спостерігати за оновленими сітками розіграшів. Про зміну формату Ліги чемпіонів в UEFA заговорили, коли топ-клуби Європи почали висувати свої ідеї збільшення прибутків за рахунок створення нового турніру – Суперліги. Відтак UEFA презентувало нову систему розіграшу Ліги чемпіонів, Ліги Європи та Ліги конференцій. Загальна кількість матчів відтепер збільшиться. Клуби гратимуть більше матчів в престижних турнірах, а спортивний принцип буде зберігатися. Втім, є і свої мінуси. Про все по порядку. По-перше, на фінальному етапі всіх трьох турнірів відтепер буде не по 32, а по 36 клубів. Класичного групового етапу тепер не буде. Буде загальна турнірна таблиця з 36 клубів, а всі учасники на першій стадії гратимуть не 6, а 8 матчів. Умовний «Шахтар» всі 8 матчів гратиме з різними суперниками. 4 матчі вдома, 4 матчі на виїзді. І лише в Лізі конференцій учасники гратимуть по 6 матчів на першій стадії. Відбудеться жеребкування лише першого туру змагань. Далі все буде залежати від результатів та турнірного становища команд. Нарахування балів буде відбуватися за класичною системою. Перемога 3 очки, нічия 1, поразка 0. Команда, яка перебуває на верхівці турнірної таблиці, наступний тур теж буде грати проти клуба, який займає позиції з 1 по 8 або в середині таблиці знаходиться. Команда, яка посідає останнє 36 місце, наступні тури теж гратиме проти аутсайдерів або проти клубів з середини турнірної таблиці.
Головна умова – збільшення кількості суперників для кожного учасника. Тобто умовні «Динамо» або «Шахтар» не зможуть на першій стадії двічі зустрітися з «Барселоною» або «Манчестер Сіті». Після 8 турів фіксується остаточна таблиця першого етапу. 8 найкращих клубів отримують путівки до 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. А команди, які посіли місця з 9 по 24, гратимуть двоматчевий плей-офф між собою за останні 8 путівок у наступний раунд. Ті, хто програв в цьому плей-офф, класично опускаються до Ліги Європи. Розіграші Єврокубків і надалі будуть проводитися посеред тижня. В планах зіграти 8 турів за 10 календарних тижнів. З плюсів можна відзначити збільшення загальної кількості матчів. Більше матчів між топ-клубами на першій стадії. Кожен тур – новий суперник, менше прохідних матчів, збільшення інтриги, адже до останнього туру більшість клубів будуть боротися за місце або в топ-8, або не нижче 24-ї позиції, і щільність таблиці буде майже максимальною. Збільшення прибутків як для UEFA, так і для клубів. І головне, спортивний принцип все одно буде зберігатися. Змагання будуть відкритими для всіх учасників, а не лише для обраних. З мінусів ми знову говоримо про збільшення навантаження на самих футболістів. Ще один мінус – це невідомий суперник в наступному турі. Президент UEFA Олександр Чеферін так прокоментував зміни.
Ми вислухали ідеї вболівальників, гравців, тренерів, національних асоціацій, клубів та ліг, щоб знайти найкраще рішення для розвитку та успіху європейського футболу як на внутрішньому, так і на міжнародній клубній арені. Ми переконані, що обраний формат забезпечує правильний баланс і покращить конкурентний баланс, принесе солідні доходи, які можна буде розподілити між клубами, лігами та масовим футболом на нашому континенті.
А Юрген Клопп прогнозовано скептично прокоментував новий формат. Він, як і Пеп Гвардіола, вже давно намагаються достукатися до футбольних чиновників, що зі збільшенням кількості матчів втрачається ефективність та якість гри, адже футболісти й так грають по 60-70 матчів за 9-10 місяців.
Більше ігор – це завжди погана ідея. Я багато говорив про це. Очевидно, нікого це не цікавить. Тож, все окей, у мене не було часу, щоб вивчити деталі, але я трохи чув про це. Але я ще не мав можливості сформувати думку. Я хотів би, щоб UEFA більше заробляв на фіналі Ліги чемпіонів і відмовився від Ліги націй. Це моя особиста думка.
Фанати отримують більше футболу та більше дійсно крутих та цікавих матчів, але й потрібно враховувати, що навантаження на футболістів теж збільшуються. Наприклад, екс-арбітр англійської прем'єр-ліги Марк Клаттенбург вже пропонує наступні реформи, обговорення яких стає ще більш актуальним на фоні недоліків нового формату єврокубків. Він пропонує зменшити тривалість матчу з двох таймів по 45 хвилин до двох таймів по 30 хвилин, але цей час буде чистим.
Деякі тренери лаяли мене за те, що я додав 2 хвилини, а не 3. Гравці казали, що я зробив їм щось погане, а вболівальники по-різному називали мене за один і той самий так званий злочин. З огляду на те, як гравці Реала вичавлювали буквально кожну секунду, яку могли у другому екстратаймі півфіналу Ліги чемпіонів, Ман-Сіті був не в захваті від того, що було додано лише 3 хвилини. Я думаю, що для всього цього є рішення, а саме 60-хвилинні матчі з таймером. Ідея, яку зараз розглядають П'єр Луїджі Коліна, ФІФА та ІФАБ. Це працює в баскетболі, може спрацювати і в футболі. Годинник призупиняється, наприклад, коли м'яч виходить за межі поля, або є травма, яка спричиняє затримку, або арбітр показує жовту картку і проводить виховну розмову. Таким чином, кожна гра тривала б однаково довго, і ми б позбулися цих суперечок.
А як ви вважаєте, чи піде зміна формату єврокубків на користь європейському футболу? І які недоліки та переваги особисто ви вбачаєте у цих нововведеннях? Про це обов'язково напишіть в коментарях.
Турнірна таблиця чемпіонату Волині.
12-й тур чемпіонату Ковельського району з футболу. Сьогодні на полі змагаються команда «Білин», яка в минулому матчі зіграла в нічию проти команди «Радошина», та команда «Тайм», яка виграла команду Повурська в минулому матчі із рахунком 1-0.
До уваги пасажирів! Швидкий поїзд сполученням Ківерці — Чемпіон перебуває на першому місці.
Днями відбувся благодійний матч на підтримку ЗСУ. Стількох зірок, напевно, луцький авангард й не бачив. І ми там були, мало м'ячев не получили, і зняли дуже цікавий матеріал, який ви зможете побачити з дня на день на нашому каналі. Тому не забувайте про підписку. Також на нашому каналі вийде повне відео з презентації 15-го сезону Асоціації мініфутболу Волині.
Провели презентацію сезону 2022-2023, обговорили всі можливі питання, тонкі питання з представниками команд. Вважаю, це все успішно.
Шановні гості, а зараз я запрошую до забави.
Підписуйтесь на LLV.